Слава Богу, дорогі браття та сестри! Найбільшою нагородою для кожної віруючої людини від Бога є спасіння її безсмертної душі. Але постає запитання, чи бажає людина сама спастись? Адже Господь нас самих без нас спасти не може. Ми знову раді вітати вас на сторінках телепрограми «Благовіст». Сьогодні знову свята неділя. Ми знову маємо чудову можливість поспілкуватися. І сьогоднішній євангельський уривок Євангелії від Матфея, сімнадцята глава, чотирнадцятий двадцять третій стих. Звучить він так. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого, він у час нового місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається у вогонь і часто у воду. Я приводив його до учнів твоїх, та вони не змогли зцілити його». І Ісус же, відповідаючи, сказав: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди». Цей уривок євангельський розповідає нам, дорогі брати і сестри, про зцілення біснуватого. Господь, коли показав учням своє преображення, зійшовши з гори, побачив, як батько привів свого сина і просить про зцілення його, докоряючи навіть тим, що він підводив до учнів, і учні не могли зцілити його. Чому? Господь явно вказує: «О роде невірний, доки я буду з вами мучитися». Таким чином Господь не просто докоряє учням чи докоряє батькові цієї дитини. Господь скорбить, що в цих людей немає віри. Тому що, якщо ми далі заглянемо в Святе Письмо і почнемо читати, то зрозуміємо. І заборонив Ісус йому, і біс вийшов з нього, і отрок видужав в ту ж мить. Тоді учні, підійшовши до Ісуса на самоті, сказали: чому ми не змогли вигнати його? І Ісус же сказав їм: через невір'я ваше, бо істину кажу вам, якщо ви матимете віру з гірчичне зерно і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом.
Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людські, і вб'ють його, і в третій день воскресне». І вони дуже засмутилися. Бачимо, дорогі брати і сестри, що Господь явно вказує і дає відповідь, чому його учні не змогли ісцілити цього біснуватого отрока, тому що цей рід виганяється лише постом і молитвою. Знову ж таки, Господь проводить паралель з гірчичним зерном, говорячи, що якщо б не тільки апостоли, але будь-яка людина буде мати віру, як гірчичне зерно, то вона зможе переставляти гори. Чому? Тому що гірчичне зерно проростає і з нього виростає досить велике дерево. Тобто Господь вказує на те, що якщо ми будемо мати хоча б таку маленьку віру, то вона зможе виростати у велич, тобто вона зможе творити чудеса. І Господь сьогодні через сторінки Святого Письма явно вказує нам на ці ознаки, ознаки віри. І після того Господь починає учням говорити, що Він має померти і в третій день воскреснути. Тобто Господь говорить про своє призначення на землі. Господь говорить про свої майбутні страждання, доповнюючи і те, що в третій день Він воскресне. Тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішнього євангельського уривка і нам потрібно для себе взяти урок. Нам потрібно в собі знайти ось це гірчичне зерно віри, яке має прорости у велич віри, яке в майбутньому зможе творити чудеса, і за допомогою якого ми зможемо унаслідувати вічне життя разом з Богом, за допомогою нашої віри та, звичайно, наших добрих справ.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Ось наступила ще одна неділя. День відпочинку, день свята, день вшанування Воскресіння Христового. І ми з вами стоїмо в сьогоднішній день напередодні посту, Успенського посту. Всі ми знаємо, що існує чотири пости: Великий, Різдвяний, Петропавлівський піст і піст Успенський. Успенський піст готує нас до придивного, прекрасного, доброго свята, свята вираження любові і надії на Бога, свята Успіння Божої Матері, Цариці неба і землі, нашої покровительки, нашої ходатайниці перед Богом, нашої тої, хто не дає нам бути убогими і недобрими. Божа Матір, скільки перетерпіла страждань. І в сьогоднішній день гріх для тих людей, які не вшановують Божу Матір, які не звертаються до неї в своїх молитвах. Саме і дається двохнедільний Успенський піст, який розпочинається наступного вівторка, чотирнадцятого серпня він розпочнеться і буде продовжуватись аж до двадцять восьмого серпня, до Великого свята Успіння Пречистої Преблагословенної Діви Богородиці. Ми знаємо, що на православну людину, на християнина, які обов'язки лягають під час посту. Піст – це є подвиг, подвиг духовного нашого життя, подвиг, яким ми маємо себе очистити, яким ми маємо прийти до Бога, поєднати себе з Богом. Піст – це очищення. Піст являється для нас добрим початком тих справ, які з'єднують нас із вічністю. Тому що душа вічна, душа безсмертна. Що сказав Господь? Що всім потрібно йти тим, хто поститься, тим, хто молиться до Царства Божого. Кожен із нас в цьому житті несе непростий хрест. Ми знаємо, що цей піст являється строгим постом. Це знову-таки під час посту потрібно пронести хрест посту до кінця. Якщо ми його розпочнемо, нам потрібно перетерпіти, дійти до логічного завершення. А саме, якими добрими справами християнин має себе очищати в посту? Насамперед, це щира, відверта молитва до Бога. Під час посту потрібно ложити земні поклони, молитись зранку, з вечора. Часто ми приділяємо багато уваги і розсіємо своє життя даремно. Дивимося телевізор, ходимо в ресторани, а не приходимо до церкви. Можемо просто в порожніх і пустих балачках провести багато часу, а поспілкуватися з Богом ми не знаходимо часу. Дорогі браті і сестри, потрібно над цим задуматись, адже молитва, вона буде вислухана Богом. Що сказав Господь? Той, хто стукає, тому буде відкрито. Той, хто шукає, той знайде. І це потрібно робити своєю молитвою.
Також в піст потрібно, дорогі браття і сестри, звернути увагу, як ми живемо із своїми ближніми, хто для нас є ближнім, які відношення у нас із ближніми своїми. Часто ми помічаємо гріхи іншої людини, а за свої не думаємо і рахуємо себе більше святими, кращими, побожними. Це наша людська гординя, з якою нам потрібно боротись під час посту. І не лише під час посту, а на протязі всього свого земного життя. Адже людська гординя, вона переростає у нашу ненависть, яка не зближає нас в людському спілкуванні, а розриває нас, розриває сім'ї, вбиває людей. Гординя творить і ненависть, війни, кровопролиття. Дорогі браття і сестри, також великим постом, строгим постом Успенським, потрібно нам пам'ятати, що не лише відмовитись від їжі, тому що це просто буде дієта, а покращити своє духовне життя смиренням і покаянням, визнанням своєї провини. В Успенський піст потрібно прийти, помолитись в храмі Божому, попоститись, посповідатись і причаститись пречистих Христових тайн, які даються нам зцілення душі і внаслідування Царства Божого, і дочекатись свята дванадесятого, Успіння Божої Матері. Тож, вітаю всіх, дорогі браття і сестри, з наступаючим Успенським постом. Дай Боже, щоб цей піст був приємним, радісним і духовним. Тож, Боже благословіння, дорогі браття і сестри, нехай перебуває із всіма вами.
Добрый день, братья и сестры, дорогие телезрители. Сегодня мы с вами воспомянем мученика Гемела. Интересное имя, наверное, в нашем славянском мире. И сейчас так уже не крестят никого, но такой мученик есть, человек пред Христом добрый стоял. О нем очень мало известно, но то, что он сотворил, достаточно и поучительно, и трагически, но и славно. В триста шестьдесят первом году на трон Византийской империи взойдет Юлиан, который после будет назван отступником. Он сам христианин, крещен, но воспитан будет языческими философами и захочет вернуть вспять историю, жизнь Византийской империи. Он начнет вводить язычество, начнет христиан гнать, издеваться над ними, попытается даже восстановить Иерусалимский храм. Неудачно, но попытку такую проведет.
У трона Юлиан будет только всего лишь два года стоять, но наделает много злых дел, много христианской церкви православной нанесет урона, но ничего толком и не сделает. И после его смерти, трагической в войне с врагами империи, церковь еще больше и шире, только христианская церковь будет произрастать. Так вот, мученик Гемел прославится тем, что однажды привселюдно, не убоявшись имперского гнева, обличит Юлиана отступника в измене христианству. При людях, при сановниках, при народе он громко возвысит свой голос, что Юлиан, ты отступник, ты Христа отрекся, побойся Бога. И следующее событие. Юлиан повелит содрать с живого Гемела кожу, и потом, подобно Христу, разопнет его. И вот в таком огромном мучении святой мученик закончит дни свои. Вот всего лишь в истории пару строчек. Обличил императора нечестивого, призвал народ все-таки хранить верность Христу и принял такую лютую смерть. Память Гемела Пафлагонянина празднуется десятого декабря. Удивительно, что мучениками становились люди очень разные, юноши, девы, вельможи, князи, князи. Это не были воины, которые терпели боль или знали, как муку претерпеть. Это были люди очень разные, но все они вдруг от своей житейской изнеженности, после встречи со Христом, после крещения, обретали крепость духа. Важно, что все акты мученические первоначально империя записывала. То есть мы не просто вам пересказываем житие церковное или прочее. Сухая латинская юриспруденция. Казнили, приговорили, замучили за то-то и за то-то. Этих актов и до сего дня множество хранится. Как было, в чем обвиняли, как страдал. И вот именно удивительно, что даже сами латинские юристы пишут: крепок, не убоялся боли. Мучили не просто день-два, мучили порой неделями, мучили изощренно, именно добиваясь отречения от Христа. Ведь тебе больно, отрекись. Мы лишаем тебя сана, лишаем тебя имения, мы лишим тебя жизни. Ну что ж тебе стоит слово сказать? Нет. Буду за Христа, буду со Христом. И таких примеров за две тысячи лет множество. И мученик Гемел, наверное, вот в этом тоже не одинок. Бог есть, Бог не бывает поругаем. Как бы сильные сего мира не хотели этого, как бы, может быть, сама культура твердила нам, что вот где же вас Христос. Есть Он, есть даже до смерти. И сегодня мы поговорим несколько слов, скажем, об этой решительности. Увы, я уже несколько раз говорил, мы нерешительны. Мы легко принимаем Бога, да, есть Он, но так нерешительно за Ним и следуем всю жизнь. Вроде и верим, и сразу же здесь умудряемся забывать. Как бы слышим Евангелие, оно наше сердце касается, оно наше сердце радуется, а после опять облекаемся в свои, порой даже греховные привычки, греховные одежды.
И дай Бог, чтобы молитвами мученика Гемела Господь нам эту решительность следования за собою подал, укрепил, чтобы мы могли сказать, что есть Бог христианский, есть Бог живый, и я, Господи, Твой слуга. На этом с вами попрощаюсь. Всего доброго. До свидания.
Дорогі браття та сестри, наближається святий Успенський піст, який розпочнеться на цьому тижні з чотирнадцятого серпня та буде тривати до двадцять восьмого серпня. Святі отці завжди порівнювали Великий піст та будь-який піст з весною, з духовною весною для людського серця. Тому то для нас, дорогі брати і сестри, це чудова можливість очистити свої душі, посповідатись, попричащатись, стати кращими, одним словом, попрацювати над собою. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей.